З тридцятого серпня поточного року тимчасово обмежено рух автомобільного транспорту по вулиці Красіна у зв'язку з проведенням робіт по реконструкції відрізку вулиці від центрального перехрестя до магазину А Т Б. Буде розширено проїзну частину за рахунок зменшення тротуару. Про це нам розповів заступник міського голови Олександр Ясенецький.
Реконструкція передбачає розширення проїжджої частини ще додатково по одній полосі проїжджої частини. Це в комплекс входить реконструкції площі центральної і, відповідно, площі, які там не зайняті зараз, ну, не для чого, практично п'ятнадцять метрів тротуара. Ну, такого не буває в той час, коли автотранспорта все більше і більше. Але в будь-якому випадку це ніяким чином не вплине на пішохода. Для пішохода будуть відповідні пішохідні зони, і це не буде впливати на їхню безпеку. Щодо термінів, ми розраховуємо, що це буде якнайменше десять днів, а максимально два тижні. Але в будь-якому випадку до десятого вересня, до фестивалю дерунів, відповідно, рух буде відновлено повністю, повноцінно по вулиці Красіна.
Під час виконання робіт рух громадського транспорту буде здійснюватись по вулицям Кірова та Франка, без заїзду на зупинки біля кооперативного ринку. Де ж зупинятимуться автобуси?
Щодо пасажирів, які зазвичай проводили посадку і висадку біля центрального ринку, то в зв'язку з закриттям дороги ми пропонуємо перенести їх на вулицю Кірова, а саме всі рейси, які будуть їхати з вокзала на, в сторону міста, центру міста, а далі вже по напрямкам посадка і висадка буде проходити біля технічного коледжу, ну, як ми звикли говорити, біля ДОСААФу, так, щоб було всім зрозуміло, там є відповідний карман. Щодо автобусів, які будуть рухатись до залізничного вокзалу з міста, вони будуть всі їхати по вулиці Івана Франка, а далі переїжджати на вулицю Кірова і біля магазину «Пультяшка» буде відбуватись висадка пасажирів тих, хто зорієнтований на ринок.
Отже, термін закінчення робіт – десяте вересня. Тож, плануючи своє пересування містом на автотранспорті, враховуйте ремонт дороги по вулиці Красіна.